Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні на три варіанти, або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, 16 липня 2024 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, а я починаю з першого варіанта. Перший варіант. Вам ні. Можливо, ви чекали отримання якихось фінансів або хотіли якусь ситуацію стабілізувати, устаткуватися. Можливо, якісь у вас були плани на своє просунення у робочих питаннях, але на сьогодні вам ні. Тож поміркуйте, що, можливо, ви самі собі в чомусь перешкоди робите у плані того, що занадто ви зациклені на своїй стабільності і, можливо, ваші установки або погляди настільки застарілі, що на даний період вони вам заважають. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Дев'ятка мечів. Вам так. Але інформація, та, що буде надходити, може бути хибною. Тож все, що до вас сьогодні буде проходити, все перевіряйте. Можливо, у вас якась перевірка буде або здача іспитів, а можливо, ви самі себе будете накручувати до такого ступеню, що аж головна біль може розвиватися. Тож стримуйте себе, контролюйте, дійте, але оглядуйтеся на всю інформацію, яку ви будете отримувати. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Третій варіант вам ні. Можливо, це буде пов'язано, ваше бажання було пов'язано із якимись минулими подіями. Можливо, це ви планували якусь або зустріч, або спогади про минулі, зустріч із друзями, з тими, що тривалий час не спілкувалися, але зараз хотілося би поновити спілкування. Тож на сьогодні ні. Утримайтеся від надмірних емоцій, від з'ясування стосунків і не занурюйтесь у минуле, тому що минулого вже не існує, є те, що ми самі собі створили. А я бажаю вам гарного дня і нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії, інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.